Фармадол таблетки від головного болю.
Ну, от, власне, і все. Не будемо тягнути Костю за... А просто запросимо.
Просто запросимо його
<laughs> Привіт,
Привіт, привіт,
одразу сюди.
привіт, привіт.
друзі.
Привіт, Костечка, привіт.
Знаю, споживаю. Кость, що у тебе буде
Доброго
З чим ти до
сьогодні?
ранку.
нас сьогодні?
Сьогодні, ви знаєте, це стиль життя. Знаю, споживаю. Сьогодні буде детективна історія, там буде велика образа, там будуть металеві деталі і навіть чорний
Це правда.
Так.
рот.
О Боже.
Господи, ну про що хоча б?
Заінтригував?
Ну про що хоча б?
Про що це ти?
Зараз розкажу. Пішов.
Давай, іди, давай.
Давай.
Чорний рот, господи.
Не рекомендую цю кондитерську. Чорним був не тільки торт, а й рот. Мотоцикл весь із дроту, всі деталі. На додачу ще й пліснява. Жесть. Ось таке обурення виплеснула в мережу наша глядачка Любов Алексєєва-Рівна з Києва. Ну, звичайно, я не міг залишитися осторонь пройти мимо такого обурення, і я взяв цю історію в опрацювання. Ми вирішили розшукати Любов, але вона не відповідала на мої звернення. Та ж сама історія, майже детективна, відбулася із пошуком кондитерської. Вона знаходиться у житловому масиві у Києві серед висоток. Жодної вивіски ми там не побачили, лише ось така маленька табличка. Майстерня солодощів. І там у майстерні нам сказали, що та людина, яка робила торт горизвісний, там про цю ситуацію знають, з жінкою питання вирішили. Вона якраз була начебто у відпустці. Ну, так сказав адміністратор. Але подивіться, що я почув далі.
З любов'ю і вирішили це питання.
Як?
Менеджер, який веде, ну, даного замовника, на користь замовника, звісно.
А була якась помилка, чи що, чому жінка обурилася?
Ви знаєте, на жаль, менеджер, який веде дану особу в відпустці, присутність каркасу, сертифікованих барвників – це є стандарт виготовлення подібної конструкції.
От я ставлю себе на місце споживачів і думаю, що така історія може трапитися будь з ким із нас, тому що принаймні раз на рік, кілька разів на рік ми замовляємо тортики, щоб порадувати своїх близьких. І ось в цьому ж мікрорайоні, де знаходиться кондитерська, яку ми щойно показали, я розпитав людей, що вони думають про цю ситуацію.
А може, він і повинен бути чорний? Я люблю пражський торт, і він чорний, так що робити?
Ну як це? Ну чорний рот пофарбований, деталі желізні. Про це треба все попереджати. Ми замовляли коли торт, у нас він йшов, наприклад, двохярусний. Нам навіть казали, що там між ярусами є шпажки, дивіться обережно.
Взагалі це небезпечно, можна було зуби поламати собі. А <laughs> зараз стоматологія – це дуже дорого.
Ну, ви знаєте, щоб не хаяти, в одні ворота бити, я все ж таки мушу сказати, що у Любові та у жінки, яка написала цей пост, є і захисники, точніше, у кондитерів. Юлія Чайка, вона колишня хімік, інженер, кондитер, працювала на підприємстві, але зараз вона сама випікає вдома ось такі крафтові тортики приблизно. І вона написала під постом свою незгоду з позицією пані Любові. Давайте послухаємо.
Необґрунтовано звинувачували кондитерську. Дійсно, вони зробили на вигляд торт якісний, на вигляд торт охайний, гарний. Ну, це насправді, мені здається, просто людини не було настрою, скажімо так, яка вирішила показати своє обурення. Стосовно фігурки, я бачу, що пішов тренд на іграшкові машинки ставити, да? То не є там з мастики, яку можна з'їсти, чи цукровий друк. А ставлять пластмасу, ну це ж не означає, що його потрібно їсти. Я дала коментар доволі справедливий і доволі чесний. Коментар власниця посту мій видалила. Напевно, не пройшло там і, ну, доби точно не пройшло.
Ну, є питання. І як колишня хімік-технолог Юлія Чайка радить споживачам бути самими більш пильними, уважними і домовлятися наперед із виконавцем замовлення, що вони хочуть побачити і яким хочуть бачити свої тортики. Послухаймо.
Стосовно продуктів, для мене важливо саме склад. Моя рекомендація, в принципі, всім замовникам, перед тим, як підтверджувати замовлення, ви маєте уточнити щодо покриття, ви маєте уточнити, який склад продуктів входить в торт. Якщо у вас є якісь харчові алергії, ви маєте також кондитеру про це сказати, тому що є моменти, там тортики, да, які можна замінити, прибрати той інгредієнт, замінити іншим. Стосовно декору теж, ви хочете цей декор їсти, чи ви хочете просто гарний, да, торт?
Ну, а зараз я вам дам декілька порад, які допоможуть у правильному виборі крафтових тортів, ну і фабричних також. Отже, барвники є натуральні і ненатуральні. З натуральної сировини отримують барвники при обробці листя, плодів, коренеплодів, ягід. І їх вміст у продукті визначається наступними маркуваннями. Ну, наприклад, Е100, вона надає продукту яскравого жовтого кольору куркуміну. Е161А. Вони Витягується здебільшого ця єшка з моркви, і цей колір виходить такий помаранчевий бета-каротин. Е160С відповідає за червоний колір, його витягують із екстракту червоної паприки. Ну і буряк теж використовується в харчовій промисловості. Це Е162, червоні бурякові відтінки, але це не весь перелік. Звичайно, таких єшок набагато більше, але у натуральних барвників є один не те, що недолік, а особливість. Вони не є яскравими, надто такими кричущими, такими, якими любить споживач, щоб наші тортики були ось такі, ну як у Нелі Сукня сьогодні. От. То для того, щоб тортики були яскравіші, використовують барвники хімічного походження, штучні. Вони теж позначаються певним маркуванням. Наприклад, Е102. Цю єшку синтезують з промислових відходів для отримання жовтого кольору. І наявність цього компоненту може викликати алергію, знижує концентрацію, підвищує збудженість організму. Е122 відповідає за червоні відтінки. І цей компонент заборонений у багатьох країнах Євросоюзу, тому що є потужним алергеном. Е132, це синій колір, теж є потужним алергеном, він шкідливий для серця, може провокувати онкологічні хвороби. І таких небезпечних барвників досить таки багато. І в промислових масштабах, коли використовуються вони там дуже дозовано, буквально якісь мікроскопічні долі. Там стежать за цим технологи. І ось послухайте, що мені розповів кандидат технічних наук Дмитро Антюшко.
В той же час, якщо ми говоримо про торти, які виготовлені за індивідуальним замовленням, тобто крафтові торти, то тут наш центральний орган виконавчої влади ніяким чином не може проконтролювати ту кількість, які вони вносяться.
Науковець рекомендує таким чином все ж таки споживачам купувати торти фабричного виробництва.
Я б рекомендував споживачам, якщо вони звертають увагу в першу чергу на своє здоров'я. З європейським було прийнято закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Відповідно до цього законодавчого акту, всі інгредієнти, які використовуються, мають бути нанесені на етикетку. Компоненти, що можуть викликати якісь алергічні реакції або ж можуть бути в якійсь мірі небезпечні для певних категорій споживачів, мають бути виділені жирним.
Ну і все ж таки, якщо ви зовсім не довіряєте виробникам, то у вас є свої ручки, голова і природні компоненти. Буряк забарвить у червоний колір, морква у жовтий, шпинат надасть зеленого кольору. Ви можете додавати це у крема і вдома зробити такий тортик, який бажає ваша душа. От, Нелічка, я згадав твою сукню. Які ти торти обираєш все ж таки?
Несподівано.
Так, Кость, ну я тобі так скажу. В мене є величезна кількість подруг-кондитерів, які роблять фантастичні торти.
А чого я досі з ним не знайомий, не зрозумів. Де торти її?
Чому ти до сих пір не знайомий?
Де їхні торти?
Так, зараз буде звернення до Полтави і до своїх подруг.
О.
Але насправді я, наприклад, мало печу. Я бачу тільки, як роблять мої друзі. Дуже велика кількість дівчат використовують шпинат як барвник природній. І це круто.
Котики, дякую величезне. Далі у нас «Головне на ранок» після короткої паузи. І Андрій Садовий, мер Львова, пряме включення. Найбільший прильот у Західній області з моменту повномасштабного вторгнення. Будьте з нами, це сніданок.